1983 рік. До радянського Львова прибуває популярна американська співачка українського походження Квітка Цісик. Саме у Пласті Квітка навчилася білого голосу, унікальної манери жіночого співу, яку можна почути лише у віддалених карпатських селах.
От своєї мамички, от своєї мамички.
Цей фірмовий стиль виконання перетворив Квітку на королеву джинглів. Вона стала голосом реклами Кока-Коли та Пепсі, Макдональдс і Бургер Кінг, автомобільних гігантів General Motors, Toyota, Chevrolet, Cadillac і Ford.
Have you driven a Ford? Then you don't know what you're missing. Have you driven a Ford?
Після кожної рекламної кампанії Ford дарував Квітці нову модель авто. Однак зароблені від реклами гонорари жінка витрачала не на красиве життя, а на професійні записи повстанських пісень. Запис двох україномовних альбомів коштував Квітці астрономічну на той час суму – 200 тисяч доларів. Співачка залучила 40 найкращих нью-йоркських музикантів. В СРСР пісні Квітки були заборонені. Її платівки переписували на касети і слухали потайки від сусідів.
Я дуже хочу приїхати з концертом, і я планую концерт.